Доброго дня! Мене звати Поперечний Андрій, працюю регіональним менеджером в Agroprosperis банку вже сім років. Сьогоднішній день ми проведемо разом. Всім доброго дня! План роботи на сьогоднішній день такий. Телефоную новим клієнтам щодо зустрічей, дзвінки клієнтам щодо погашення діючих кредитів, моніторинг діючого бізнесу, діючих клієнтів, можливо, написання ще заявки і також підписання угоди з діючим клієнтом. Для того, щоб бізнес розвивався, потрібні нові клієнти. Тому я на щоденній основі телефоную різним підприємцям, фермерським господарствам. Основною метою є це залучення до співпраці з Agroprosperis. Алло, доброго дня. Да, хотів спитати вас, а що там з погашенням нас чути? Через війну е, підприємствам дуже важко виконувати свої зобов'язання, погашати кредити. Але Agroprosperis завжди підтримує своїх клієнтів. А тепер поїхали на моніторинг. Так як домовлялись, то я десь на протязі півгодинки буду у вас, добре? Для чого робимо моніторинг клієнта? Для того, щоб подивитися, що у клієнта є на складі, що клієнт посіяв, що має ще зібрати, подивитися стан заставного майна, щоб клієнт вчасно міг розрахуватися. Визна-, визначили прогнозну врожайність, за мінусом вологи десь буде становити близько тринадцять з половиною тонн. На даному полі перевіримо схожість озимого ріпака. Посіви здійснені двадцять днів тому. Визначаємо густоту сходів озимого ріпаку. На квадратний метр близько сорока рослин. Сходи добрі, далі врожай буде, думаю, добре. На господарстві позичальника здійснюємо огляд заставного майна з обов'язковою фотофіксацією. Також обов'язково потрібно звірити заводський номер і мотогодини пробіг. У власника є залишки продукції пшениці, тому ми відберемо зразки і відвеземо на Жмеринський елеватор для визначення показників якості. Дякую. А зараз потрібно заправитись і випити чашечку кави. Ці розрахунки я буду здійснювати карточкою «Мрія» від Agroprosperis Банк. Картка «Мрія» від Agroprosperis Банку – це високі відсотки на залишок і зняття в усіх банкоматах безкоштовне. І ще є кредитний ліміт з пільговим періодом шістдесят два дні без будь-яких відсотків. Зразки, які відібрали на фермерському господарстві, привезли до Жмеринського елеватора. Зараз передамо до лабораторії, де працюють професіонали, які завжди допоможуть, як, в принципі, всі в Agroprosperis Group. Наразі перебуваю в укритті Жмеринського елеватора, оскільки тільки почали підніматися в приміщення, пролунав сигнал повітряної тривоги. Закінчилась повітряна тривога, і я йшов в лабораторію віддати зерно. Добрий день, Наталя.
Добрий день, Андрій.
Можна зробити аналіз зерна?
Звичайно.
Повертаємось з Жмеринського елеватора. Зателефонував клієнт, підписати потрібно кредитні угоди. Ось і закінчився мій робочий день. Бажаю всім плідно працювати задля нашої перемоги. Слава Україні і все буде Україна!